В Бердянську встановлено пам'ятник жабі. Скульптура являє собою бронзову жабу вагою двісті п'ятдесят кілограм, що сидить на чотирьох головах – старого, жінки, чоловіка і дитини. Пам'ятник уособлює людські пороки – заздрість і жадібність. Спонсор рубрики – мережа аптек «Будь здоров».
На каналі Т В М інформаційна програма «Вісті». В студії працює Юлія Шубіна. Мої вітання. Про події четверга сімнадцятого жовтня вже готові розповісти наші журналісти. З настанням холодів для людей, які не мають даху над головою, починається справжня боротьба за виживання. Де зігрітися, переночувати, щоб не замерзнути. Виникає ажіотаж і в місцевих лікарнях. Один за одним туди надходять мелітопольські бродяги з обмороженнями та переохолодженнями. Долею людей без постійного місця проживання переймаються і в міській раді. шістнадцятого жовтня у виконкомі зібралися представники депутатських комісій, щоб розглянути питання створення в нашому місті центру для їх тимчасового перебування.
В Мелітополі бродяг можна побачити на ринках та зупинках. Нерідко вони просять милостиню біля церков. Вночі сплять, де прийдеться. Найпопулярніше місце ночівлі – звичайно, залізничний вокзал. А куди вони діваються, якщо, наприклад, як сьогодні, цілий день йде дощ? Наша знімальна група відправилась на станцію Мелітополь. В залі очікувань ми знайшли всього кількох чоловіків без постійного місця проживання. До речі, один з них цей факт заперечив. Мовить, що просто чекає електричку. Начальник залізничного вокзалу говорить, що їх тут багато взимку. На зупинці біля станції ще два бродяги. Юрію сорок років, хоча виглядає набагато старше. Він просить у перехожих копійки. На зібрані гроші купує оковиту. Чоловік каже, що в нього нікого немає. Ця зупинка і є його домівкою.
Де ви ночуєте?
Вот лавочка есть. Я и сплю здесь.
Долею безпритульних переймається міська влада. З настанням холодів людей без постійного місця проживання годують гарячими обідами. Зараз такий пункт функціонує на базі міського територіального центру. Крім їжі, вони отримують тут і теплі речі. Ось тільки куди їх подіти вночі? Питання про створення в Мелітополі центру для їх тимчасового перебування неодноразово розглядалось на засіданні депутатських комісій. Планувалось на базі терцентру на вулиці Комунарів, п'ятдесят розмістити модульні будиночки, де безпритульні могли б ночувати. Однак, враховуючи численні скарги місцевих мешканців, які не бажають жити з ними по сусідству, цей варіант члени комісії відхилили. Торік розглядався ще один – створити центр за відділенням ДАІ на вулиці Крупської, двадцять вісім.
Мы должны содержание по функции социальная защита Увеличить на полтора миллиона. Мы это должны понимать. Где эти брать деньги, тоже надо смотреть. А это второй кошек. Откуда мы можем перебросить? Значит, мы должны будем снять эти деньги э, с благоустройства города и отдать на эту программу.
Заступник міського голови Ірина Донець зазначила, що за попередніми розрахунками для роботи в центрі виділяється одинадцять штатних одиниць. Завідувач відділенням, соціальний працівник, соціальний педагог та психолог, медична сестра, чергові по режиму, сестра-господиня, машиніст із прання та ремонту одягу, а також прибиральник приміщень. У присутніх на засіданні виникало питання, чи зможе місто виділити додаткові ставки і чи взагалі вистачить фінансування для його утримання.
Вы должны понимать, что туда попадают люди с так называемых маргинальных категорий населения, да, которые не отличаются особым воспитанием. Э, скажем так, оставить их на ночь только на дежурную санитарку, дежурную медсестру, там может плохо кончиться. И такое отделение потребует определенных бюджетных ресурсов. Вот. И, естественно, медицинского контроля. И медицинского контроля, и охраны. Вот. По-другому такое учреждение, такое отделение существовать просто, ну, не должно.
В ході розгляду питання створення центру голова бюджетної комісії зауважив, що вже виникають сумніви і по Крупської двадцять вісім, де поруч розташований інтернат та гуртожиток. Надходять пропозиції розмістити його на території колишньої товарної станції або на місці колишнього витверезника.
Это для бродяг действительно необходимо. Просто бродяги, они как сами по себе вымирают, как мамонты.
Заступник мера міста Ірина Рудакова запропонувала керівнику управління соцзахисту представити на бюджетну комісію суму коштів, яка необхідна на утримання цього центру, щоб під даний проєкт підготувати відповідну програму.
Більше цікавої інформації на сайті ріа ем крапка ті ві. Запорізька область має найвищий в Україні показник тіньової зайнятості. Найбільший відсоток тіньовиків саме в Мелітополі. Про це та про інші проблеми зайнятості населення говорили на обласному семінарі директорів міських та районних центрів зайнятості, який пройшов в нашому місті.
Ситуація із зайнятістю жителів Запорізької області, кажуть члени семінару, дійсно тривожна. І, як зазначила директор обласного центру зайнятості Ірина Дуднік, можливо, вже завтра нам буде нікуди працевлаштовувати своїх дітей.
В прошлом году соотношение количества созданных рабочих мест к ликвидированным составляло семьдесят пять процентов. Сегодня по, по аналогичному периоду прошлого года к аналогичному периоду этого это соотношение составляет восемьдесят три процента.
Мы растем не на единицы, мы растем в разы, и это заставляет нас искать другие подходы к тому, чтобы эту ситуацию менять в стране.
Представники районної та міської влади зупинилися як на позитивних моментах соціально-економічного розвитку, так і не могли не звернути увагу на ситуацію з безробіттям та тіньовою зайнятістю. Зокрема, в Мелітополі, за даними пенсійного фонду, знизилась кількість найманих робітників.
За январь-август месяц этого года их численность уменьшилась на восемьсот двадцать пять человек или на два с половиной процента. И на первое сентября две тысячи тринадцатого года составила тридцать четыре тысячи пятьсот человек.
Ще вісімнадцять тисяч мелітопольців працюють, як кажуть, у тіні, тобто не оформлені. Враховуючи це, Запорізька область перша в Україні по кількості тіньовиків. Як зазначив директор міського центру зайнятості Юрій Онищенко, ситуація з безробіттям у нашому місті останнім часом має сезонний характер.
Ряд предприятий переводится э, в определенные сезоны, э, ограничивают кадровый свой потенциал и отправляют их в центры занятости. Так произошло, чего раньше не было с тепличным комбинатом у нас овощевод. Теплосеть перешла на работу в таком режиме, что на летний сезон э, сбрасывает нам своих работников. Сейчас уже заканчивается летний сезон. Вчера и сегодня пошел у нас асфальтный завод.
Подолати таке явище, впевнені члени семінару, можна. Непогані результати дають місячники добровольної легалізації праці, що проводять по області, та ряд пілотних проєктів, направлених на збільшення кількості вакансій, що реєструються в центрах зайнятості. Дана ситуація, запевнив депутат облради від партії регіонів Геннадій Шанін, стоїть особисто на контролі голови облдержадміністрації Олександра Пеклушенка.
Губернатор был одним из инициаторов такого проведения круглого стола. Вопрос о том, чтобы человек имел работу, имел социальную защиту, стоит на первом плане. Чем больше этих круглых столов, чем больше мы будем эти, обнажать эти проблемы, тем легче нам будет их решать. За один раз не решим, но вот это, это доброе зерно, которое посеяно областной администрацией для решения проблем в области, в городе Мелитополе.
А далі ми розповімо про людей, які сповна віддали свій трудовий обов'язок державі і вже давно знаходяться на заслуженому відпочинку. У територіальному центрі з обслуговування одиноких та непрацездатних пенсіонерів відзначали свято визволення Мелітополя від фашистських загарбників. Життя в організації б'є ключем. Його відвідувачі дуже талановиті та активні. Кожен знайшов тут заняття по душі. Сьогодні саме була нагода продемонструвати свої таланти.
Відвідувачі терцентру переважно люди самотні. Тут вони знайшли компанію, в якій завжди цікаво. На базі організації діє клуб по інтересах «Криниченька», який не дає пенсіонерам сумувати. Як казав герой фільму «Діамантова рука», кожна людина здатна на багато що, але не кожен знає, на що саме. В центрі люди поважного віку відкрили приховані таланти. Хтось має хист до музики, хтось до вишивки. Однак всіх об'єднує одне – прагнення до спілкування.
Я здесь обрела вторую семью.
Я всегда хожу сюда вот именно как на праздник. Всегда отсюда уходишь с хорошим настроением, с хорошим... И жизнь кажется гораздо лучше. И хочется дальше жить.
Вчитися ніколи не рано і ніколи не пізно. В цьому, як ніхто, впевнені підопічні терцентру. У січні минулого року на його базі був створений університет третього покоління. Його слухачами є більше сорока чоловік. Студенти тут не прогулюють і не забувають вчити уроки. Заняття їм приносять лише задоволення.
Здесь собрался коллектив, ну, я не ошибусь, если скажу, что люди девяносто процентов с высшим образованием. Все, конечно, мы учили историю, все мы учили философию, все мы учили психологию. Но когда нам сегодня психолог в центре рассказывает какую-нибудь тему, вы знаете, мы очень с удовольствием слушаем, и мы очень благодарны всем преподавателям, которые преподают нас сегодня в нашем центре.
Найстаршій студентці університету вісімдесят шість. Зоя Сергіївна є активісткою, бере участь у всіх заходах, вчиться та співає у хорі «Фронтовичка». Цей колектив радує мелітопольців ось вже тридцять п'ять років.
Сюда мы ходим как, э, как на праздник. Во-первых, мы не опускаемся, не, не сидим на скамеечках возле дома. Здесь мы занимаемся, здесь мы попоем, здесь мы потанцуем иногда, по, по силе возможности, конечно. Получаем такое удовольствие.
На концерті, присвяченому сімдесятиріччю визволення Мелітополя від німецько-фашистських загарбників, лунало багато патріотичних пісень та віршів. Діти війни, якими є відвідувачі центру, як ніхто інший, вдячні радянським солдатам, які повернули місто його законним жителям.
Війна на картинах самих фронтовиків. Побачити це мелітопольцям та гостям міста дає можливість краєзнавчий музей. сімнадцятого жовтня тут відкрилася виставка картин та скульптур «Нам сорок третього не забути», присвячена сімдесятиріччю визволення міста від фашистсько-німецьких загарбників.
Ось на цій картині фронтовика Бойко бої біля колишнього кінотеатру імені Свердлова в нижній частині Мелітополя. На інших портрети учасників війни, їх матерів, які ще довго після війни чекали на своїх синів, та багато іншого. Всі ці полотна, розповідає директор краєзнавчого музею Лейла Ібрагімова, створені руками художників, які особисто приймали участь у бойових діях. Це митці Білявський, Антоненко, Фесюк, а також художники з Харкова, Дніпропетровська та Запоріжжя. Найбільше інтересу відвідувачів виставки викликала картина мелітопольця Володимира Титкова «Бій в районі парку імені Горького», написана ще в тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
Когда наш город освободили, в городе состоялась выставка Четвертого Украинского фронта «От Волги до Днепра», и эта картина экспонировалась на этой выставке. После окончания выставки картина была передана в городской краеведческий музей. Вот это полотно, которому семьдесят лет.
Всі сорок полотен представлені з фондів музею. Також тут виставлено тематичні скульптури і фронтові листи солдат.
Навіть ті відвідувачі, які не цікавились мистецтвом, не приховували свого захоплення від побаченого.
Сама нет, как-то даже, ну, как-то, ну, не интересовалась этим, но когда увидела картины, очень даже интересно стало.
Понравилось очень рассказ о Вознесеновке, о Мелитополе. Я вот не знала лично такого.
Это очень красивая картина, мне очень понравилось. Еще мне понравились э, письма. Они очень красивые.
Я бы всем рекомендовала мелитопольцам, горожанам посмотреть эту выставку, потому что это действительно очень здорово.
Працюватиме виставка у музеї до кінця листопада.
Далеко не всі люди похилого віку, передусім ветерани війни та інваліди, можуть забезпечити себе санаторно-курортним лікуванням. Держава приділяє чимало уваги цій проблемі. Начальник управління праці та соціального захисту населення Олександр Коротков розповів про кількість путівок для оздоровлення мешканців Мелітополя на поточний рік. Деталі в сюжеті.
Санаторно-курортне лікування є важливою складовою системи охорони здоров'я і відіграє провідну роль у побудові та збереженні здоров'я нації. Відповідно до закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту, безоплатним санаторно-курортним лікуванням забезпечуються учасники бойових дій, інваліди війни, учасники війни та особи, на яких поширюється цей закон.
Для того, чтобы человек получил санаторно-курортное лечение, у него должны быть медицинские показания. Он должен получить справочку формы ноль семьдесят. С этой справочкой, значит, если у него есть медицинские показания для того, чтобы он должен оздоровиться санаторно-курортно, и у него определенные, определенные виды болезни, да, он приходит к нам, пишет заявление, предоставляет эту справочку и становится на учет.
Ветерани війни, інваліди та учасники бойових дій забезпечуються санаторно-курортним лікуванням щорічно. Що стосується учасників війни, один раз на два роки, інші за мірою надходження путівок та в порядку черги. Законодавством не передбачено обов'язкове оздоровлення ветеранів праці, але на черзі серед інших вони мають першочергове право на путівки. На обліку для отримання санаторно-курортних путівок знаходяться біля двох тисяч мешканців Мелітополя, з них триста сорок три ветерани праці.
В две тысячи двенадцатом году за весь год было получено двести восемнадцать путевок. Из них всего было получено на ветеранов труда семь путевок. В этом году у нас, у нас уже получено на сегодняшний день двести пятнадцать путевок и тридцать шесть путевок еще мы ожидаем для получения.
Якщо на протязі двох років ветеран війни за певних обставин не був забезпечений путівкою та пройшов оздоровлення самостійно, законодавством передбачена компенсація при наданні відповідної документації. Завдяки обласній програмі «Назустріч людям» ветерани, що захищали нашу вітчизну, мають можливість відпочити та з користю для здоров'я провести своє дозвілля.
Сьогодні на центральному проспекті Мелітополя серед білого дня сталася дорожньо-транспортна пригода. Біля пішохідного переходу в районі бібліотеки імені Лермонтова зіткнулися мерседесівський мікроавтобус з вазівською п'ятіркою. Німець загальмував, щоб пропустити пішохода. Водій «Жигулі» не встиг зреагувати і наздогнав мікроавтобус. Аварію співробітники місцевого відділення ДАІ не реєстрували. Вони не встигли доїхати до місця події, як водії транспортних засобів розійшлися полюбовно. На дорогах Мелітополя з'являться шумові смуги. Про це в одній з програм «Вісті про головне» повідомив начальник Мелітопольського відділення ДАІ Федір Парапанов. Дорожні міліціянти впевнені, що це сприятиме підвищенню уваги учасників дорожнього руху на небезпечних ділянках доріг.
Враховуючи те, що в Мелітополі збивають городян прямо на пішохідних переходах, люди бояться переходити дорогу навіть по зебрі. Які профілактичні заходи не проводили співробітники ДАІ з іншими службами, нанесення кольорової розмітки, встановлення світодіодних світлофорів – все марно. Начальник місцевого відділення ДАІ Федір Парапанов впевнений, що ситуацію можуть змінити шумові смуги, які в великих містах та на трасі розміщують для підвищення уваги учасників дорожнього руху.
Изготовителем, установлены спереди автомобиля. И при... Водитель будет э, как бы слушать, э, э, ну, услышать, допустим, не, не заметил вовремя знак, не заметил, допустим, пеш- разметку пешеходного перехода. Но шумовые линии как бы уже будут настораживать, он будет понимать, что он приближается к пешеходному переходу. И пешеход в свое время тоже услышал шум, естественно, будет внимание его привлечено к данному транспортному средству.
За словами Федора Парапанова, в Мелітополі шумові смуги необхідно нанести поблизу пішохідних переходів, де частіше за все трапляються аварії. Один з таких знаходиться на проспекті Богдана Хмельницького в районі сімдесятого будинку. Нещодавно тут на смерть збили молоду жінку.
Сколько еще надо смертей будет, чтобы изменить эту ситуацию? Неужели нельзя положить лежачий полицейский или еще что-нибудь сделать? Сколько мы вот там, мы боимся переходить через эту дорогу.
Саме поблизу цієї зебри можна розмістити шумові смуги, зазначив Федір Миколайович. Так звані лежачі поліцейські на цій ділянці покласти не дозволяє законодавство.
Уважать пешеходов. Лежачие полицейские – это средства принудительного снижения скорости. На магистральных улицах они просто законодательством не предусмотрены. Мы при всем желании их не, не имеем права установить. Они законом не предусмотрены. Это необходимо обосновывать, это компетенция жилищно-коммунального хозяйства и соответствующее обоснование направить в департамент ГАИ.
Федір Парапанов додав, що відділення ДАІ має намір нанести шумові смуги поблизу пішохідного переходу на проспекті Богдана Хмельницького та на інших ділянках концентрації Д Т П.
двадцятого жовтня – Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. Він був встановлений указом президента України від сімнадцятого січня дві тисячі п'ятого року. Цей день створений для того, щоб звернути увагу громадськості на стрімке зростання показників захворюваності на рак грудей в Україні та жінок на необхідність проведення своєчасної діагностики для раннього виявлення онкологічних патологій.
Кількість хворих на рак молочної залози в нашому регіоні з кожним роком зростає. Якщо двадцять-тридцять років тому таких пацієнтів було близько чотирьохсот, то зараз їх у півтори рази більше. Варто зазначити, що у більшості випадків люди звертаються до медиків, коли хвороба вже прогресує. Виявивши у себе ущільнення, жінки думають, що само по собі пройде, або починають займатися самолікуванням, вдаючись до нетрадиційної медицини. За словами головного лікаря онкологічного диспансеру Олександра Рябікова, чим раніше жінка звернеться до фахівців, тим простіше її буде обстежити та вилікувати.
Если при первой стадии заболевания процент выздоровления составляет девяносто два — девяносто пять процентов, то при второй стадии этот процент выздоровления уже уменьшается до семидесяти, при третьей стадии до пятидесяти, а при четвертой стадии пять лет проживают единицы.
Жінкам, яким за сорок, раз на два роки рекомендується проходити УЗІ молочних залоз. Після сорокарічного віку – мамографію. Старші п'ятдесяти років обстежуватись повинні щороку.
Я обращаюсь к, э, жителям города и прилегающих районов, женского населения, да и вообще населения всего. При обнаружении у вас любой, любого уплотнения на теле, тем более в молочной железе, не занимайтесь самолечением, приходите сразу, никто вам не откажет, никто вас не прогонит. И чем раньше вы придете, тем это будет проще вылечить и дешевле вылечить.
Мамографія є одним із найточніших методів вивчення стану молочних залоз та найбільш ранньою діагностикою раку грудей. В Мелітополі пройти це обстеження можна тільки у двох приватних клініках. Вартість процедури – близько двохсот п'ятдесяти гривень. В онкологічному диспансері мамограф є, ось тільки він зламаний з дві тисячі одинадцятого року. Головний лікар медичної установи звернувся до депутата обласної ради Геннадія Шаніна, щоб він посприяв у придбанні цього вкрай необхідного обладнання за державні кошти.
шістнадцятого жовтня на базі агробіологічного комплексу педуніверситету пройшла екскурсія для студентів вишу у рамках акції «Дотягнись до гілочки». Завдяки науковому потенціалу та активній праці наукових співробітників університету агробіологічний комплекс розвивається та процвітає. Незабаром на його території відкриється приміщення для реабілітації дітей з фізичними вадами та Д Ц П.
Деталі дізнавалась наш кореспондент Христина Євтушенко.
На базі педагогічного університету функціонує агробіологічний комплекс, який включає тваринницький і рослинний відділи. Перлиною рослинного світу станції є дендрологічний парк, в якому представлені різноманітні види дерев та кущів. А серед тварин особливу увагу привертає африканський страус. Також на території агробіостанції функціонує єдина в Україні серед педагогічних вузів кіноспортивна школа, показові виступи якої змогли побачити студенти під час екскурсії. На даний момент у школі займаються десять студентів М Д П У. З учнями працює інструктор, який готує їх у даному напрямі. Заняття проходять три рази на тиждень – у понеділок, вівторок та четвер.
Мы рассказываем, показываем, объясняем, как правильно заниматься конным спортом. Мы, э, значит, ориентируемся на конкур. Это преодоление препятствий на лошади. Подготавливаем студентов сначала физическую форму наращиваем, чтобы они при, ну, как бы привыкли к лошадям, вот, а потом уже потихонечку начинаем обучать прыжкам.
Тренер з верхової їзди підкреслила, що коні не тільки дуже гарні та добрі, а й володіють лікувальними властивостями. Лікування верховою їздою визнано нейрохірургами і фізіотерапевтами усього світу. Ця терапія стає ефективним засобом реабілітації при захворюванні Д Ц П після травм хребта та опорно-рухового апарату. У зв'язку з чим надалі на базі агробіологічного комплексу будуть проводитись заняття в зоотерапії для дітей з фізичними вадами та Д Ц П. На сьогоднішній день з метою реалізації цього задуму на агробіостанції вже виділено спеціальне приміщення, обладнане меблями та апаратурою. Заняття з дітьми будуть проводити працівники реабілітаційного центру.
Більше цікавої інформації на сайті ріа ем крапка ті ві. Одразу після нашого випуску дивіться програму «Вісті про головне». Гість студії – новий благочинний церков Мелітополя протоієрей Максим Смирнов. На цьому ставимо крапку, але не перемикайте, далі до вашої уваги спортивні новини та прогноз погоди. Хай щастить!
Партнер програми «Вісті Спорт» Роллер Центр. У минулі вихідні у Сімферополі проходив турнір пам'яті Педро Сайреса, у якому взяли участь боксери з дванадцяти країн світу. Переможець отримав звання майстра спорту міжнародного класу. У цих змаганнях у складі збірної України прийняв участь і суперважковаговик з Мелітополя Олександр Скорий.
Турнир памяти Бенедикта Педро Сайреса, заслуженного тренера Украины, является турниром класса А. Это наивысший класс турниров, который может проходить в Украине. Все сильные сборные были: Россия, Казахстан, много боксеров приехало. Сильный очень турнир. Ну и Все, по- все хотели победить, все хотели стать победителями.
Разом із Олександром у змаганнях прийняв участь ще один вихованець тренера Сергія Онищенка Давід Багманян. Йому, як і Скорому, до фіналу дістатися не вдалося, але ж потрібно відмітити, що Давід цього року перейшов зі стану молодіжної до дорослої збірної України з боксу. У цей же час у Запоріжжі проходив турнір пам'яті Ніколая Яценка, перше місце у якому у вазі до шістдесяти дев'яти кілограмів зайняв мелітопольський боксер Олексій Ширяєв. У фіналі Олексій впевнено переміг технічним нокаутом.
Выиграл техническим нокаутом. У него появилось рассечение в первом раунде. И буквально где-то через минуту боя э, прекратили, остановили раунд, и завершился бой.
Погодьтеся, що не кожен тренер, і не тільки мелітопольський, може похвалитися, що його вихованці входять до лав національної збірної.
Выступлениям, как, как, как обычно, всегда хочется максимум, тем более, что ребята готовы были к этому турниру. И ребята готовятся к чемпионату Украины. Четыре человека. Ширяев, Шулев, Багманян и Скорый. Мы планируем, значит, э, попасть в состав сборной Украины, потому что э, в две тысячи четырнадцатом году будет проходить чемпионат мира среди студентов, а эти ребята являются студентами.
Тож, хлопці, досить безцільно тинятися вулицями міста. Приходьте до зали боксу і ставайте другими Кличко і Ломаченко. Партнер програми «Вісті Спорт» «Роллер Центр». Важливий крок до другого місця у першості міста Мелітополя з футболу зробила команда «Прометей», яка шістнадцятого жовтня на стадіоні «Машинобудівник» грала з командою Мелітопольського педуніверситету. Два м'ячі, на які вузівці не відповіли жодним, забезпечили «Прометею» перемогу. Отож два нуль, і ми з вами побачимо «Прометей» у матчах першості міста вже навесні наступного року. Гравці ж педуніверситету у рамках чемпіонату Мелітополя проведуть на стадіоні «Авангард» у суботу матч проти юних футболістів з клубу «Аріс». Відеозвіт про матч, у якому вузівцям буде протистояти дитяча команда, ви побачите у найближчих випусках спорту.